Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – розв'язуємо задачі. Ми вже познайомилися з задачами на знаходження суми двох добутків, на різницеве двократне порівняння двох добутків та обернених до них. Ми навіть узагальнили план розв'язування таких задач арифметичним методом. Але ви знаєте про існування іншого методу розв'язання завдань – алгебраїчного, коли шукане позначають змінною і за текстом задачі складають рівняння та розв'язують його. Отже, будь ласка, запишіть 20 січня, класна робота та число 79. Записали. Йдемо з вами далі. Доповніть короткий запис із схеми до задач та її розв'яжіть. У Миколки 30 іграшок. 1/5 усіх іграшок становить моделі машинок. Хлопчик розмістив моделі машинок на двох полицях, порівну на кожній. Скільки моделей машинок на кожній полиці? Отже, скільки іграшок було у Миколки? 30. Скільки становили і моделі машинок? 1/5. І що він потім зробив? Розмістив по двох полицях. Записали, будь ласка, номер 1 в дужках 1. І записали нашу умову. Перше невідомо, друга поличка невідома, порівну, а всього в нас 1/5 від 30 іграшок. Так, що ми можемо зробити? Ну, спочатку дізнатися, скільки становить 1/5 від 30 іграшок, скільки взагалі було моделей машинок. Потрібно 30 поділити на 5, це 6, 6 іграшок, і це у нас машинка. Записали. Перша дія. 30 поділити на 5 дорівнює 6 іграшок тире машинки. Друга дія. 6 поділили на 2 дорівнює 3 машинка. Отже, чому саме на 2? Тому що у нас дві полиці і на них порівну. Отже, 6 на 2 дорівнює 3. Відповідь, скільки моделей машинок на кожній полиці? Отже, 3 машинки на кожній полиці. Відповідь. 3 моделі машинок На кожній полиці. Йдемо з вами далі. Доповніть короткий задач, короткий запис і схему та розв'яжіть. До квіткового кіоску привезли 18 упаковок квітів. І 1 третя упаковок становили хризантеми, 1 шоста троянда. Наскільки більше упаковок хризантем, ніж троянд привезли до кіоску? Отже, записали, будь ласка, номер 1 в дужках 2. Так, і записуємо. Хризантема невідомо, але 1 третя від 18. Троянд невідомо. 1 шоста від 18. І нам потрібно дізнатися, наскільки більше. Що ми можемо зробити? Ну, спочатку дізнатися, скільки це буде 1 третя від 18. Що ми робимо? 18 поділити на 3 буде 6. 6 упаковок, і це хризантем. Далі 1 шоста від 18. Що ми робимо? Потрібно 18 поділити на 6 і отримала 3. 3 упаковки – це троянд. Тепер, щоб дізнатися, наскільки більше різниця, що потрібно? 6 відняти 3 і буде 3. 3 упаковки. Наскільки більше упаковок хризантем? На 3 упаковки хризантем більше, ніж троянд. Записали, будь ласка, відповідь.
На 3 упаковки хризантем більше, ніж троянд. Так, номер 2. Тепер нам потрібно з вами розв'язати три ускладнених рівняння. 4 помножити на а, додати 36 дорівнює 6 помножити на 10. Що ми можемо порахувати? 6 на 10, так, і це буде 60. Тобто 4 помножити на а, додати 36 дорівнює 60. Що ми з вами начіпаємо? Оцю частинку начіпаємо. 4 помножити на а. Якесь число? Додали 36, отримали 60. Як знайти це число? Це 60 відняти 36. Так, 4 помножити на а дорівнює 60 відняти 36. І 4 помножити на а дорівнює 24. Як знайти а? Потрібно 24 поділити на 4. І буде 6. Підставляємо і, відповідно, 60 дорівнює 60. Йдемо друге. 72 відняти 54 поділити на це дорівнює 7 помножити на 3 додати 45.
Так, отже, що ми можемо порахувати? Ось 7 на 3 додати 45. 7 на 3 – це 21, плюс 45 – це буде 66. Тепер ми оцю частинку не чіпаємо, 54 поділити на це. Тоді ми виходить 72 відняти 66. І 54 поділити на це дорівнює 6. Як знайти це? Потрібно 54 поділити на 6. І буде 9. Підставляємо 66 дорівнює 66. Так, наступне. 42 поділити на 7, помножити на 4, поділити на 8, дати y дорівнює 6 помножити на 8, поділити на 1. Що ми можемо порахувати? Цю частинку, цю частинку. 42 поділити на 7. 6, 6 на 4, 24, поділити на 8, 3. 3 плюс y дорівнює 6 на 8, 48, поділити на 1, 48. Тобто 3 помножити на y дорівнює 48. Як знайти y? 48 відняти 3. Х дорівнює 45. Підставляємо на початок 48 дорівнює 48. Так, отже, яким методом ми розв'язували задачі, як можна міркувати, щоб скласти або рівняння за текстом задачі, або розв'язати арифметичним методом, що вам вдалося, що було найскладніше. Так, домашнє завдання у вас сторінка 12, номер 4. Вам потрібно розв'язати задачу. Пам'ятаємо, складаємо коротку мову, розв'язуємо і не забуваємо записати відповідь. До побачення, гарного дня!